Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Як пише українська Вікіпедія, Олексій Миколайович Арестович – блогер, актор, оглядач, пропагандист, утікач за кордон, організатор психологічних семінарів, захисник російської мови та навіть розвідник. Однак це вже не найголовніше. Буквально вчора колишній позаштатний радник голови ОП видав нову безглузду заяву. У своєму телеграмі він написав, що Україна вже програла війну. Я поясню, чому ми цю війну програли, незалежно від майбутнього накреслення кордонів щодо її фактичного закінчення, написав Арестович. Пане Олексію, а як же ваш гучний вислів на початку війни, що військовий конфлікт закінчиться за 2-3 тижні? Уже не актуально? Швидко перевзувся позаштатний радник. Однією з причин, чому, за словами Арестовича, ми програли війну, це справа щодо Навального, який напередодні пішов з життя. Наші телеграм-канальчики коментують пошуки тіла Навального. Це чистий сатанізм. Існує дуже давна спокуса перемогти зло злом. Наші люди, які зробили цей вибір, просто не уявляють, що вони накликали собі на голови. Усе, чого вони страждають, це лише початок, коментує Арестович. Нагадаємо, з середини 2000-х Навальний перебував в опозиції до Путіна, викривав корупцію топ-посадовців РФ, виступав на маршах проти фальсифікації та виборах, намагався балотуватися на посаду президента та врешті опинився за ґратами. Він підтримував Революцію гідності, проте не вважав, що окупований Крим треба просто повернути Україні. Уже після захоплення російськими військами Криму політик в одному з інтерв'ю на питання, чий Крим, зокрема, відповів: «Крим тих людей, хто живе в Криму». Півострів був захоплений з кричущим порушенням усіх міжнародних норм, але зараз є частиною Росії і лишається нею, і більше ніколи в найближчому майбутньому не стане частиною України. Крим – це що, бутерброд з ковбасою, щоб його туди-сюди повертати, говорив Навальний. Тоді яким чином Україна мала б співчувати Навальному чи іншим опозиціонерам, які підтримували політику Путіна? Від смерті політика нашій країні ні холодно, ні жарко. Нам навпаки потрібно, щоб країна-терорист лишилася без цинічних та безглуздих чиновників, а потім, щоб Росія й взагалі зазнала краху, тому що тільки таким чином у світі буде панувати злагода та мир. Арестовичу вже варто було б остаточно визначитися, яку політику він все ж підтримує, тому що з його заяв можна впевнено сказати, що він є російським дисидентом, який намагається усіма силами ввести в оману українське населення та дестабілізувати країну всередині, поки сам же сидить за кордоном та відвідує різні вечірки, заклади з казино за кошти українців. От, до прикладу, нещодавно Олексія Арестовича помітили у Монако, а саме у знаменитому районі Монте-Карло. Він гуляв з якимось чоловіком, ймовірно, це був росіянин. На знятих кадрах видно, як екс-радник ОП прогулюється у компанії невідомого чоловіка в районі Монте-Карло.
Цей район відомий своїми казино. Можна почути, що зі своїм супутником Арестович спілкується російською. Арестович помітив камеру журналістів, це йому не сподобалося. Він заявив, що зйомка без дозволу заборонена. Певно, одіозному екс-раднику було що приховувати. Ви запитуєте, чому ж він відвідує казино та проживає за кордоном за кошти українців, тому що весь контент, який публікує Арестович, монетизується. Таким чином Олексій і заробляє на українському населенні, видаючи свої неаргументовані твердження. Не виключення, що за такі гучні заяви в бік України Арестович ще отримає певну долю з Росії, адже колишній радник лише що й робить, тільки грає на руку Кремля. Останнім часом Арестович виглядає наче агент ФСБ, який щоразу російською мовою просуває російські наративи. Олексій мав би вже схаменутися або ж остаточно перейти на бік ворога, щоб не вводити людей в оману. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок та пишіть свої коментарі.